Традиції встановлення дідуха тісно пов'язані з різдвяними святами, оскільки в Україні перейшла на новий церковний календар, дати виглядають так. Коли заносили в хату? Дідуха заносили до оселі на святий вечір 24 грудня за новим стилем або 6 січня, якщо ви дотримуєтесь старого стилю. Це відбувалося з появою першої зірки на небі. Заносив його зазвичай господар, голова родини. Він переступав поріг з дідухом у руках, знімаючи шапку, і вітав родину словами: «Дай Боже здоров'я, поздравляю вас зі святами, з дідухом». Скільки він стояв? Дідух перебував у хаті протягом усіх зимових свят. За різними традиціями його виносили на третій день Різдва, Степанів день, або найчастіше після свята Василя Нового року. Іноді він стояв аж до Водохреща. Що з ним робили потім? Дідух ніколи просто не викидали. Це вважалося неповагою до духів предків. Його обмочували, зерно з верхівки додавали до посівів зерна на добрий врожай, а частину давали курям, щоб краще неслися. Солому часто спалювали на дорозі чи в саду, палили дідуха. Вважалося, що цей дим очищує землю, а душі предків повертаються на небо. З частини соломи могли плести маленькі оберіги або перев'язувати нею плодові дерева, щоб вони добре родили наступного року. Отже, головний день для дідуха – це вечір 24 грудня, коли він стає центром святкової вечері та символом єднання всього вашого роду.